Всім доброго здоров'я, слава Україні! Це Оленка з Канади. Запрошую на розклад. І зі мною сьогодні це таро чорних котів, Pagan Cats. А, такі карти, вони показують то, чого не видко. Бо ми всі знаємо новини. Дуже буває часом так, що карти підтверджують новини, а буває, що ні, бо там брешуть багато хто нам. Я хочу запитати, чи будуть вибори в Україні в цьому році, по-перше. І ще інакші теми будемо розглядати, перше по вибори, бо ну, з нової адміністрації Трампа приходить нам така звістка, що нам потрібні вибори. Я не знаю, чому нам потрібні вибори, як їх зробити, теж не знаю. Але карти знають і розкажуть нам, так? Тут у нас лицар мечовий, це марний клопіт, це карта марного клопіту. Це марний клопіт, це їм а, якось довели це наші вороги, що нам потрібні вироби, вибори. Бо а, що значить нелегітимний президент? У нас легітимний, він не дуже для України тепер, ну, не дуже, як то сказати, спроможний. Я вже не буду казати про його якісь а, людські якості, я не знаю, бо я не його друг є. Але він, ну, неспроможний, він не може зробити нічого для України більше. І тоді нам взагалі було б краще мати таку коаліцію, де вже просто немає президента, просто парламент бере на себе владу, але ж він не, не, не дасть того. Не дасть того, це марний клопіт карта, бо ну, що з ним зроблять, він боїться за себе. І він буде триматися своє крісло, доки зможе, бо тут у нас а, туз піковий, його шлях тепер дуже нелегкий, бо він ну, вибрав такий шлях собі, так? Він вибрав шлях собі, коли от я, наприклад, сказала б мені, я була, я піаніст, так, і органіст, якщо мені сказали, а можеш ти в Карнегі Холл заграти? Я сказала б, да. То що, то що було? Сказала б, так, можу. Я не можу. Оце як для мене заграти в Карнегі Холл концерт, так для а, пана Тумана, бо не втік, <laughs> це його всі такі а, прізвища, було стати президентом. Ну він неспроможний був. Як то можна взяти на це, як дитина, як це можна взяти на себе те, що ти не можеш зробити? Ну не можеш, бо ти не маєш ніякого досвіду, ні, нічого. Може, освіта в нього і є, але ми не знаємо, купив він диплом, чи тільки він поки що навчився там, то він грав цей ка ве ен, ну, але ж він не працював ніколи адвокатом, правда ж? Хм. Отак. І як, ну, він самий винний, що він себе поставив тепер в таку позицію, бо він почав робити те, що він не спроможний зробити.
Тут колесо, колесо фортуни. Розумієте, Майдан зробити не можна. Це перевернута карта ще й вийшла. Бо Майдан роблять люди, це стихійне, стихійне таке а, явище. А у нас так, пасіонарі вже загибли, чи воюють, нема кому добиватися нічого. І він на це розраховує. От, щоб були вибори. Перше, скасувати а, треба воєнний стан. По-друге, треба, щоб півроку хоча б пройшло, щоб все повернулося до норми. Ну, це, це неможливо. Як ми скасуємо воєнний стан? Щоб почати переговори, вони хочуть перемовини, вони хочуть, щоб у нас хтось інший, не, не він. Бо, розумієте, мені було відкрито. Ну, пам'ятаєте, як Данилко сказав, що до нього теж прийшли з цими, з валізками грошей, щоб він у парламент пішов і когось там, якогось олігарха представляв. Він не захотів. Всі, хто в нас йде в президенти чи в парламенті, вони всі проплачені а, олігархами. А олігархи були і є у нас в основному всі з кого? Правильно, вірно, з Р Ф. І його теж проплатили. Чого цей Пу говорить, що нас кинули, нас обманули? Ну, бо по його поняттю обманули, <laughs> він заплатив, а потім не зробили, як він хотів, так? От і все. Вони хотіли гроші тут і тут брати, знаєте, як на двох стільцях сидіти. І ця карта проплачених, мабуть, вона говорить, так? Всі президенти в Україні були проплачені більше чи менше цими бандитами. <laughs> От вам і все. Україна, вона має в собі, демократія у нас дуже молода, коли ще отаке, таке завжди, коли молода демократія у всіх країнах отак, поки Україна видужує від, від цієї корупційної хвороби. От. І я тут не бачу, це якесь колесо йде. Ми йдемо по колесу. Що ми можемо зробити так, щоб нам відмінити військовий стан і зробити вибори, нам треба, щоб було перемир'я. А перемир'я не може бути з цим президентом, сказав ворог, що він не сяде за стіл перемовин з цим президентом, з іншим сяде, з яким, якому він валізку грошей завезе і подумає, що він теж. Розумієте, отак цікаво, що у нас корупціонери вважають себе патріотами. А це невірно. Цей корупціонер – це просто шахрай. Це карта жіноча, Верховна Жриця. Ну, переміни будуть в Україні, будуть. Чи буде жінка у влади? Буде, мабуть. Бо ці жінки дуже розумні, які у влади тепер в Балтійських країнах, В скандинавських країнах дуже розумні жінки, в Італії. І я хочу ще вам нагадати про те, що жіноча сила, вона, ну, вона більш розумна, це перше. От. А друге, а, розумієте, ми кидаємо словами. Як я емоційно розумію, що ми були під совєтською окупацією сімдесят років. Емоційно я це розумію. Але цими словами кидатися президенту і всім СМІ, журналістам неможливо, бо це тільки емоції. Ми розуміємо це як, а, <clears throat> як це називається, окупацію, так? Але це не є окупація офіційна. Бо, наприклад, Балтійські країни, три Балтійські країни, вони в світі вважалися окуповані Совєтським Союзом. А радянська Україна, вона була основателем Радянського Союзу. І основатель не може бути окупований. Я розумію, ну, своїм щирим українським серцем, яке в мене болить за Україну, що так, ми були під окупацією, але це просто емоційні слова. Офіціально на ділі це було не так. Це було не так. Можна сказати, що окупували а, західні регіони України, так, можна сказати, але теж не можна сказати, окупува... окупація вийшла тільки в одних регіонах, а в інших немає. Як країна взагалі, а, ну, світом не розуміється як окупована. От і все це треба розуміти. І не кидатися словами дурними. І прокльони, які в нас посилають, ну, знаєте, отак, як кажуть, маю, що ношу, а не ношу, а що не маю в душі переношу. Можна, ну так, собі говорити, які вони такі-сякі, а в public space, коли ми це говоримо, ми себе принижуємо. І все, не треба цього робити. Дев'ять мечова. Ну, слова наші, наш ворог, так, можна сказати. І мечова дев'ятка – це ото слова, які не підкріплені справами, вони зайві, вони не потрібні, вони нікому нічого не дають, тільки а, такі створюють негативний простір а, навколо України. Ці негативні слова нічого не дають а, доброго. От. І багато брехні, багато брехні. Так. Тепер говоримо, чи будуть вибори. Тут карта The Hermit. Я не знаю, як сказати українською. The Hermit – це як монах. Ну, йде Україна тепер в чорні часи, і в цьому році війна не закінчиться. Україна йде в, в такі темні часи. І, розумієте, в цьому році, так як тепер справи є, бо вони просуваються помалу, але просуваються, можна сказати, що в цьому році закінчення війни можливо тільки з українською а, Ой-ой-ой, капітуляцію. Ну, я, ви ж бачите карти самі, так? Дев'ять мечова і ця карта темна, чорна просто. Тільки з українською капітуляцією. Якщо наш президент говорить, ми перемагаємо, переможемо, ну, ну він бреше. Ну, нащо брехати людям? Під час війни за, за законами Конституції вибори не проводяться. Не проводяться вибори, не можуть проводитися вибори. Ну, а під Трампом вони можуть що хоче говорити. Нам треба розуміти, що, що адміністрація Трампа – це страшна річ. І не можна їх слухати, вірити їм, довіряти, ну, зовсім. Той Байден нічого не робив, тільки говорив вірні слова, але нічого не робив. А цей ще й говорить невірні слова і теж нічого не буде робити. Дев'ять жезлова. Така карта, бачите, боротьби така карта. Тяжко буде в Україні, дуже тяжко. І цього року, і наступного року буде дуже-дуже тяжко. Я не бачу, як нам можна перемогти. Я не бачу, як нам зробити так, щоб чесний мир був, справедливий мир. О, говорять, що ми перемагаємо справедливий мир. Який може бути справедливий мир? Мир, оця басня «Моська і слон». Пам'ятаєте таку басню? Якщо моська ото гавкає на слона, слон її геть не бачить. Ну, в, в даному випадку це слон, це Пу, так, його, бо це не він, це не в ньому справа, а це в них, у, у них у народу такий менталітет. Вони не бачать нас, бо ми менші, в нас немає грошей, <laughs> перш за все. І як то може бути справедливий мир в такому разі? Хоч хотілося б, бо в, в, в країні, де є демократичні закони, є закони, що на слабкого не можна напасти. А між країнами такого закону немає. Хто сильний і, і наглий, поганий, той може, якщо захоче, йому не встидно, йому не встидно. Тут карта колесниця війни, колесниця, старший аркан, говорить, що ну, погані справи у нас, погані справи. Колесниця війни буде продовжуватися. Дуже тяжко, десятка Хрестова показує, як тяжко українцям тепер і на війні, і всім, всім. І за кордоном геть, хто виїхав з своїх причин чи з причин війни, ну, всім тяжко, бо ми переймаємося, ми хочемо, щоб було б все добре в Україні, бо ми щиро любимо Україну. А тут карта башта, але не буде добре.
Треба бачити правду в очі, дивитися. Чому ви не хочете дивитися правді в очі? Бо це страшно, це мені говорять, ой, негатив. А що ви хочете? Ви хочете жити в рожевих окулярах. Рожеві окуляри повинні бути у людини тільки до себе. Так? До себе цей внутрішній всесвіт, він повинен бути рожевий, який ми хочемо. А, а зовнішній простір повинен бути реальним, а не таким, як ми його хочемо бачити. Бо дуже небезпечно жити в зовнішньому просторі, який ми придумали. Розумієте? Отак тут.